Мы очень страдаем. У нас температура не поднимается. Можете посмотреть, свидетель градусник в этой комнате чуть выше десяти градусов.
В таких умовах живуть мешканці чотирьох багатоповерхівок поряд із цією з початку опалювального сезону. Пані Людмила показує квіти, які довелося прибрати з підвіконня, бо вони замерзають.
Спать надо, я не знаю, сколько надо всего на себя надеть, нагреть, прежде чем лечь в постель, чем угодно. И желательно ночью не выходить из постели, иначе потом уже не нагреешься.
Така ж температура і в сусідній квартирі цього будинку у пані Ніни. Батареї холодні, тож жінка завісила їх ковдрою.
Смотрите, какие стены. Вот тут я в этой комнате не живу. Я ее закрываю, э, чуть-чуть обогреватель включаю, чтобы хоть с потолка не капало. Вот стены я не могу, вот такие черные углы. Я их каждое лето обрабатываю.
Схожа ситуація і в будинках чотири, вісім та будинку сто двадцять сім на вулиці Петропавлівській.
Температура чотирнадцять градусів, п'ятнадцять вище не буває. Куди ми вже не жалувались? Ми жалувались і в ісполком, і в теплопункт, і в ЖЕК. Приїжджають мастера, подача води тридцять два градуса. Як можна обігріти дом?
Голова будинкового комітету Геннадій Шелест, який фіксує показники будинкового лічильника тепла, говорить, найвищий показник на вході був тридцять дев'ять градусів два тижні тому, при мінімальних п'ятдесяти шести, коли на вулиці нульова температура.
Знімав показники. Була на подачі температура тридцять два градуса, на обратці чому-то тридцять три. Це, це показує прибор. І з ріка в рік показники не, не витримуються. Де-то градусів на десять завжди менше.
У ТОВ «Сумитеплоенерго», що обслуговує ці будинки, Суспільному надали письмову відповідь. Для зменшення навантаження на електромережі міста Суми введені графіки погодинних та аварійних відключень електричної енергії та обмежень потужності, які зачіпають електропостачання об'єктів ТОВ «Сумитеплоенерго», в тому числі і Ц Т П по вулиці Петропавлівська, внаслідок чого зупиняється робота мережевних циркуляційних насосів системи теплопостачання. ТОВ «Сумитеплоенерго» звернулось до мера міста, профільного департаменту Сумської обласної військової адміністрації та АТ «Сумиобленерго» в частині забезпечення безперебійної роботи теплогенеруючого обладнання в умовах обмеження постачання електроносіїв. Суспільне звернулося за коментарем до міського департаменту інфраструктури та АТ «Сумиобленерго». Відповідь чекаємо. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.